Я змінився. Я став в якомусь чорному плащі, з якимись чорними рогами, з якоюсь чорною шляпою з дивним знаком. Мої руки, які були на мені, які дав мені мій демон, вони дали мені цей облік, і він мені подобається. Так, давайте зустрінемось з нашою бандою. Вони мали чекати мене тут. Так, о, всім привіт!
Привіт!
Так, а нащо ми тут зібралися?
Бачив в одному додатку, що якийсь дивний вчений пропонує за якийсь пакунок з воєнної бази мільйон доларів, тому можна легко отримати гроші. Давай спробуємо забрати.
За якийсь пакунок мільйон доларів? Ну, в принципі, якщо Софія не проти, то можна спробувати.
Давай, отримати мільйон доларів — це завжди класно.
Тоді погнали, веди мене у тіл.
В думках. Такс, ну той незнайомець мені казав піти на військову базу, а це буде як привід зібрати пакуночок для нього, який він хотів, щоб я для нього зібрав. Ну а поки що можемо пограбувати банки по дорозі, знаєте, щоб отримати гроші, капітал на свою мафію.
О, біля банку є машина, яка перевозить гроші, а хто її взагалі знищив і так красиво припаркував? До речі, бачите, є плакат, який привітствує нас в Огайо, і це класно, і є, звичайно, банк. Може подивитись, що там, і зразу ограбити, мої любимі друзі.
Я думаю, що нам гроші не завадять, особливо коли тут немає поліції.
О, оце тут багато грошей можна забирати. І ще багато сейфів, це ідеально. Ладно, забираємо ці гроші, в мене вже дванадцять тисяч, але скоро ми отримаємо мільйон. Так, давай подивимося, чи тут є працівники. Ну, начебто немає, але ось що вони робили, це залишається дуже цікавим питаннячком. Але нам краще йти, бо наш любимий Утіл вже чекає нас на виході.
Ви там вже всі гроші забрали, я вас тут від поліції захищаю.
Та не кипішуй ти так сильно. Тут взагалі якісь люди, блін. Вбиваємо, вбиваємо їх, вбиваємо. Фух. Поклали, добиваємо. Це якісь бандити з битами. Але Тімур, де цей взагалі вчений? В кан... Стоп, що? Куди ти нас ведеш, Тімур? Ти взагалі правильно ведеш? Може, тобі якось Google Maps неправильно показує, бо ми йдемо в каналізаціях, якщо ти не бачиш.
Та правильно веду. Мапа показує, що треба в каналізації йти. Е, сам дивуюся, але може в нього там таємна база від небезпечних злодіїв.
Тут настільки багато багна, що аж страшно ходити, а то що впадеш в нього.
Нам треба знайти базу. Так, Утіл, щось тут є. Я так розумію, нам треба йти сюди, але тут якісь Зелені відходи. Давайте зараз спустимось і подивимось, що тут взагалі є. Тут, тут якось дивно виглядає. Я погано бачу, тут якісь зелені відходи і... Це взагалі що? Це якась лодка інопланетян? Що вона взагалі тут робить? Ну, начебто тут нікого немає, а вона... Їй взагалі все рівно на те, що я стріляю, ну але начебто нікого немає, тому можна, в принципі, йти звідси. Тому піднімаємось. Піднімаємось, йдемо до вченого. Так, Тімур, ти нас веди, йди за мною. Так, ідемо, ідемо, дивимось, щоб нікого не було. Бо якщо хтось буде, то я буду стріляти. Так, так, так. Почекайте, там... Там вчений? Привіт. Ти робив оголошення, що за мільйон доларів ми маємо принести тобі щось з військової бази. Це був ти, і тут взагалі нічого немає?
Привіт. Так, я робив оголошення на сайті, що я дам мільйон доларів за те, що ви принесете мені дещо з військової бази. І це, знаєте, не сильно безпечно, проте хто зробить це, тому я дам мільйон доларів. І, звичайно, що я мою подяку. Можете дивитись на моє помешкання і думати, що я вам не дам мільйон доларів, але знаєте, це оманливо. Я раніше там працював і можу сказати, що в мене є гроші. В мене дуже багато грошей і мільйон доларів точно в мене знайдеться. Тому якщо ви не проти, ви можете зробити це завдання і не наставляй на мене пушку свою, бо я не сильно люблю, коли мені щось таке роблять. Але, знаєте, я готовий вас прийняти, тільки давайте, вам треба зібрати пакунки, щоб я міг зробити все правильно. А ці пакунки, вони просто як пакунки, там, в принципі, вам нічого не треба знати, головне вам це зібрати. Ну і давайте все, пока.
Ей, а ти взагалі де дівся? Хоча, в принципі, яка різниця? Головне — це зібрати пакунки і, напевно, вернутись сюди. Він не сказав, куди вернутись, тому, напевно, саме сюди. Так, давай, Софія, йдемо. Тімур нас, напевно, має чекати тут. Так, він тут мене чекає, так, тоді пішли, виходимо звідси і, напевно, зразу на військову базу. Сподіваюсь, там нас ніхто не схопить, хоча в останній раз там підірвалась база, там вийшли мутанти звідти, і тому саме через це Огайо стало таким, яким воно є зараз, бо саме звідти втекли всі мутанти, які почали знищувати місто, і сподіваюсь, що ми там не зустрінемо цих мутантів. Але варто відзначити, що ми за це отримаємо мільйон доларів, тому сподіваюсь, що ми не сильно ризикуємо. І бачите, один з цих мутантів ось прямо переді мною зараз, тому давайте так його знищуємо, добиваємо, бо ну просто мутанти просто повсюду. Одні добрі, одні погані, але головне це, що поліції немає і вона їм нічого не зробить, бо мутантів забагато, у них різні способності, у якихось там літати, у якихось сильно бити, і вони просто повсюди. Тому ми не зможемо це змінити, на жаль. І, наприклад, бачите, ми грабили ювелірку і нам нічого не зробили. І при цьому ми вбили ще одного мутанта, напевно, одного з вимираючого виду. Бо насправді мутантів не так багато. А тепер можна піти і на військову базу. До речі, що тут роблять ці машини, я чесно не знаю.
Але можна на них під'їхати. На військовій базі мене ніколи не було, проте я думав, що після того, як підірвався аномальний реактор, то все тут знищилось. Але все тут стоїть на своїх місцях, це дуже дивно. І, до речі, Утіл, ми тебе, пам'ятаєш, колись знайшли, і ти втікав начебто саме звідси. Ти можеш розказати свою історію, бо мені навіть цікаво послухати. Я ніколи цього не чув.
Добре, тільки тоді послухай уважно і зразу забирай пакунки. Вони коричневі, так писалося в його оголошенні. Так ось, коли я був простим котом, то мене сюди привезли, наді мною ставили досліди. Я був вдачним результатом. Тут проводилися досліди над генератором аномальності. Одного мого друга забрали, і більше я його ніколи не бачив. Е, коли підірвався аномальний реактор, то мутанти, які були в клітках, отримали додаткові здібності. Вчені, воїни теж отримали свої здібності. А потім почалася різня. Мутанти втікли звідси, майже весь персонал було вбито, а той вчений з каталізацією був одним з працівників. Я його зразу по значку впізнав. Така неонова зірка в одязі. Я теж таку раніше носив, але зараз я її не ношу. Так ось, слухай, дивно, що тут нікого нема. Тут раніше була система захисту така сильна, що ніхто не міг пройти.
Це цікаво, до речі. Я не знав, що ти з цієї лабораторії. Це виглядає погано, що на тебе ставили досліди. Але ми з тобою познайомилися, тому думаю, в принципі, нормально. А про захист, ну я не бачу тут захисту. До речі, я вже знайшов багато пакунків, тому доктор, я думаю, має бути радий, що ми це зробили.
О, круто!
Тут є антени, і начебто вони теж працюють. Але для чого вони працюють, якщо тут нікого немає? Ми вже майже все обдивилися, тепер давайте обдивимося і цей будиночок. Що тут взагалі у нас? Начебто нічого, як і у всіх інших. Тут спали воїни, щось робили, якісь вчені, може, працювали, не знаю. Але, напевно, вже повикрадали все звідси. Так, тут у нас теж нічого немає. Якесь місце, як палатка, комп'ютер. Комп'ютер як на голові вченого, до речі. Але таких комп'ютерів багато. Значить, не всі доктори стали якимись комп'ютерами. Танк. Але кому треба взагалі танк? Ви зараз серйозно? Ну, в принципі, окей. Давайте піднімемось на вишку, може тут взагалі щось є, хоча я сумніваюсь в цьому. І тут теж комп'ютер.
Але більше тут нічого немає. Місце для вертольоту, щоб його поставити, яке теж, до речі, підсвічується, що дуже дивно, бо воно не має світитися, коли нікого немає. Так, давайте перевіримо цей ангар. І тут теж, як і в інших, тільки комп'ютер. Все інше — це якісь меблі, які нікому не потрібні. Мені цікаво, чому якісь мародери не розграбили це місце і не забрали комп'ютери. До речі, я знайшов ще один пакунок. І тут прям дуже багато місць для посадки вертольотів. Для чого вони? Якщо воєнна база не працює, це ж безсенсово витрачати енергію на непрацюючу воєнну базу. Але тільки якщо вона реально не працює. Так, давайте заберемось на вишку якогось снайпера. Тут, в принципі, нічого немає. Ну, що очікувано дуже. Так, Софія, давайте... О, почекайте, а давайте підемо всередину. Ми там ще не були. Може, там є якийсь лут, або, може, навіть пакунки є. Так, ну начебто нічого такого немає. Так, давайте обережно всі втрьох спускаємось, спускаємось. Тут нікого немає начебто. Так, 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 реально нікого немає, тому обережно. Проходимо, проходимо далі. І... Стоп, що це? Що це було? Там, там якісь воїни. Софія, обережно, обережно. Кіт, стріляй, стріляй, стріляй. Стріляй по них. Так, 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 так. Вони якісь дивні, давай. Стріляємо по них, стріляємо. Начебто одного наполовину вбив. Давайте, давайте, давайте. Жмемо, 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 жмемо їх. Одного я майже добив. Давай, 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 давай. Ось так, ось так, ось так. І отак, все. Все, все, все. А, до речі, а до речі, хто це? Хто це в чорному? Привіт, ти взагалі хто?
У мене таке саме питання до вас. І насправді я не сильно потребував вашої допомоги. Я б, думаю, і сам з ним розправився.
Як тебе взагалі звуть?
Мене звуть Колтон Дженкінс. Хоча, я думаю, ти і так мене знаєш. Я був найпопулярнішим героєм в цьому світі. Мене називають ще Солдатик.
Я десь чув таке ім'я, але точно тебе не знаю.
Цей їбаний одяг мене стримує. Почекайте мене тут, я візьму собі зброю.
Я впевнений, що треба перепровірити, що він там робить, бо щось я йому не сильно довіряю. Солдатик, нам треба вже з командою йти до доктора, в якого замість голови комп'ютер, бо нам треба здати йому пакунки, які ми тут знайшли, щоб отримати свої гроші. Якщо хочеш, можеш піти з нами, я, в принципі, не сильно проти.
Стоп! Ти сказав про вченого, у якого замість голови уїбанський комп'ютер?
Я не сказав прям так, ну але ти кажеш правду.
Ти не розумієш, я воював за цю країну, я воював за Україну, а ці тупі вчені зі своїми воїнами посадили мене в якусь лабораторію, знайшли якусь зброю, яка може мене стримувати. І я тут сидів пару років, вони проводили над мною експерименти, тому я відімщу, веди мене до цього вченого, я його вб'ю, я його знищу.
Добре, я і моя команда тобі допоможуть, якщо ти допоможеш нам. Я знаю, що тобі все рівно на пулі і на урон, тому ти наш непоганий союзник. А звідки ти взяв цей знак «Стоп»?
Я його вирвав з землі своїми руками, як вирву позвоночник цьому тупому вченому, у якого замість уїбанської голови комп'ютер.
Уф, уф, полегше, братан, не треба так злитись. До речі, я думаю грабити з тобою банк, ти ж у нас суперсильний, правильно?
Бум!
Кіт, а я, до речі, тебе десь згадую. Може, нагадаєш мені де?
Бачив один раз, як в тебе щось вколювали, і більше не бачив.
Ладно, я тобі вірю і не буду вбивати. Знаєте, цей ювелірний магазин якийсь скучний, його занадто легко ограблювати з моїми суперсилами. Ти взагалі нікого немає, хто хоче нас знищити. Це скучно.
Може і скучно, але нам треба віднести пакунки, тому так, давайте спускаємось і дуже обережно проходимо далі, щоби нас ніхто не вбив. Хоча якщо у нас є солдатик, то думаю, на нас ніхто і не нападе, а якщо і нападе, то зразу помре.
Правильно, нахуй, я знищу кожного, хто стане на моєму шляху. І почну я з доктора, я йому відімщу. Я знищу його дуже жорстоко, щоб він знав, як це було знищувати мене.